Пошкоджені балки, розбитий шифер та пліснява. Такий стан сьогодні має покрівля будинку культури у Квасилові. Конструкція є небезпечною, може будь-якої миті обвалитися та завдати шкоди дітям, які відвідують гуртки, а тому постійно перебувають у приміщенні. Також ситуацію погіршує початок осені та сезонних дощів. Оскільки шифер пошкоджений, дах постійно протікає, тож проводити заняття в таких умовах стає складніше.
Коли йде дощ, то весь весь персонал виходить прямо на сцену, ставить відра для того, щоб ця вода не, не, не топила нас. Тобто діти під час танців мають реально танцювати, оминаючи каплі.
Павло запевняє, впродовж трьох років дах протікає постійно, а на такий випадок в проблемних місцях приміщення тривалий час зберігають відра. Працівники будинку культури вирішили взяти ситуацію під свій контроль та самотужки усунути проблему. Однак власних зусиль було недостатньо, і будівля потребувала масштабнішого ремонту.
Ми дещо замінили, дещо підмазали, своїми силами намагалися ремонтувати дах, замінили навіть декілька листів шиферу, але результату, на жаль, немає.
З проханням вирішити проблему керівництво будинку культури звернулося до міської влади. Відтак, наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року управління капітального будівництва Рівненської міської ради оголосили тендер на проведення капітального ремонту будівлі. Головним розпорядником стало управління культури Рівненської міської ради. Ремонтом займається приватне підприємство «Модена».
Згідно проекту, там проводиться капітальний ремонт покрівлі. Це буде ж зроблено двома етапами. Переможець вийшов з сумою два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні.
Як запевняють чиновники управління капітального будівництва, старт робіт розпочнеться зовсім скоро та триватиме до двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. За словами виконуючого обов'язки директора, ремонт не стане на заваді відвідуванню будинку. Діти, як і раніше, зможуть приходити на заняття. Тож сподіваємося, що будинок культури якнайшвидше буде приведений до ладу, а діти зможуть безпечно відвідувати гуртки. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.